Виконуємо номер 687 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.12 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У трикутнику центр описаного кола лежить на висоті. Доведіть, що трикутник рівнобедрений. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задач. Нам дано трикутник АБЦ, БК висота, О центр описаного кола, О належить БК. Потрібно довести, що трикутник АБЦ рівнобедрений. За наслідком із теореми про коло, описане навколо трикутника, точка О має належати серединному перпендикуляру до сторони АС. Тобто БК – це серединний перпендикуляр до сторони АС. Тому АК дорівнює КЦ і БК – це медіана трикутника. Отже, БК у нас медіана і висота, а за ознакою рівнобедреного трикутника, якщо у трикутнику медіана є висотою, то трикутник рівнобедрений. Запишемо це все. За наслідком з теореми про коло, описане навколо трикутника, центром кола, описано навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. О має належати серединному перпендикуляру до сторони АС. Отже, БК серединний перпендикуляр і АК дорівнює ЦК. Тому БК у нас медіана і за умовою висота. Якщо Медіана трикутника є його висотою, то трикутник рівнобедрений. І в дужках напишемо: це ознака рівнобедреного трикутника. Робимо висновок, отже, трикутник АБЦ рівнобедрений. Номер 687 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.12 із підручника «Математика 7» виконано.